Тонна добрих речей вирушила на схід у місто Краматорськ. Гуманітарний вантаж з громадського фонду «Суми» та церкви Різдва відправили на Донеччину вдруге. Як це було, дивіться у сюжеті Марини Селегень.
Перед тим, як відправити гуманітарну допомогу на схід, волонтери збирають її з ось таких баків. Речі та іграшки сюди приносили сумчани протягом 2 тижнів.
Тут, ну, я думаю, десь то не дві речей, ну це так. Ніхто, звісно, їх ніхто не важив. Чому, до речі, виїжджаємо за межі вже міста? Можливо, навіть тому, що у місті ми вже декілька закладів, можна сказати, що забезпечили, вже говорять, поки що почекайте, давайте зробимо перерву.
Гуманітарний вантаж віддали благодійному фонду «Спасіння», що у Краматорську.
Жінки зразу відкликаються, вони зразу свої речі прибирають і приносять. Ну, от, для дівчат, куртки для дівчат. От, чоловічі куртки. Чоловічі куртки. Тут у нас підліткові. Підліткові. Знову ж таки, дівочі. Дівочі. Ну, от багато, багато теплих речей передали куртки. Вони зараз в пакетах, дуже багато речей.
Окрім теплих речей, сюди привезли дитячі речі, взуття та іграшки. Після того, як все це розсортирують, їх почнуть роздавати.
У нас есть несколько таких адресатов, куда мы можем обратиться, тех, кто пригласят людей, переселенцев. Плюс мы работаем, вот у нас детский клуб для деток из малообеспеченных семей, мы сами их приглашаем.
Проект «Тонна добрих речей» з'явився у Сумах в 2016 році. Баки для збору речей на вулицях міста поставили в липні. Подібний вантаж на схід відправляли близько 10 разів. Марина Селегень, на часі новини.